Герой відео Френк Медрано – атлет, який відомий тим, що довгі роки підтримує однакову суху м'язову масу, тренуючись з вагою власного тіла і при тому дотримується веганського харчування. Але зараз вправи, які показує Френк, вже не так вражають досвідчених атлетів. Все ж вік бере своє. Та що дійсно заслуговує уваги, це дисципліна і постійність тренувань. Зараз Медрано сорок шість років, а його параметри тіла – метр шістдесят вісім зріст і сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів вага в різні періоди, яку він підтримує багато років з невеликим відсотком жиру. Поговоримо і про його програму тренувань. Цікаво, чи буде вам легко її повторити, а також його нестандартне харчування. Поділюсь цим, спираючись на власний досвід тренувань з одинадцятого року і тренувань інших атлетів. Отже, перші тренування були у дві тисячі шостому році, а у десятому він кардинально змінив свій підхід до тренувань, перейшовши до веганства. Хтось критикував його за такий підхід до харчування, адже окрім рослинної їжі він нібито нічого не їсть. Але ті, хто давно вже в темі і розбираються, то підтримували атлета. А що ви думаєте про те, коли людина на роки відмовляється від тваринних продуктів? Підійде це точно не всім. Але так було не завжди. Він до двадцяти років соромився свого тіла, мав звичайне тіло і з невеликим відсотком зайвої ваги. Та влітку він рідко знімав футболку. Перша його мотивація до тренувань була мета виглядати атлетичним хлопцем. В ті часи були популярні команди Barbarians з Зефом Закавелі, Ганнібал Кінг та інші, які й мотивували Френка теж знімати відео. Тренування у Медрано кожного дня, саме такий підхід він пропагує. Але ж давайте будемо чесними. Якщо людина не фітнес-модель, не тренер або ж не професійний атлет, то для звичайної людини це вже буде занадто, і ви не будете встигати відновлюватися. Його зоряний час був, коли знімалися колаборації з найвідомішими атлетами, спільні тренування з Сіті Флетчером, Майком Васкесом, а також його спільні відео з дівчиною, а тепер вже й дружиною. Ну і звісно, коли робили спільні відео з цим здоровенним хлопцем, який вміє багато трюків на перекладині. В багатьох відео Медрано були вправи, які він придумав не сам, а брав і навіть у українських атлетів. Щоб ви знали, на той час перший чемпіонат по воркауту у одинадцятому році виграв Євген Козир. Він викладав на відео такі трюки, можете порівняти, але це було з меншою популярністю. Френк, як і багато інших атлетів, викладали відео з нарізками своїх тренувань у незвичайній манері. Кожен хотів виділитись. Але все ж популярності здобували не всі. Десь йому пощастило, десь було результат працьовитості і завзяття. Та англомовна аудиторія – це завжди більше потенційних глядачів.
У дві тисячі двадцятому з ним трапилась така історія. Він декілька місяців випадав з тренувань під час пандемії. Спершу він багато тренувався і знімав відео у себе вдома. І тоді займався босоніж. Та через те, що ніготь на нозі чіпляв підлогу, у нього розвинулося рідке захворювання, через яке паморочилась голова і була слабкість. Це тривало декілька місяців і повністю не те, що заважало тренуватися, але й заважало навіть жити нормальне життя, щоб не думати про це. А потім випадково згадали про ніготь на нозі, і проблема виявилася у цьому – через приховано занесену інфекцію. Та Френк знову став тренуватись, як і раніше. Іноді навіть щось таке неочевидне може стати на заваді вашому звичайному способу життя. Тож звертайте увагу на такі, здавалося б, дрібниці по здоров'ю. Його форма тримається незмінною багато років, а тренується він вже десь двадцять. Тіло не сильно масивне, в нього функціональні тренування, як ви помітили. Підшкірного жиру не критично мало, тому є вірогідність, що він все ж може залишатися натуралом. Бо він без різких змін у формі вже тривалий час. До того ж, веганська дієта, ну, загалом, що думаєте про це, напишіть в коментарях. Присідання, тяга, жим лежачі – всі ці вправи атлет робить у спортзалі з обтяженнями, але в пріоритеті в нього вправи з вагою власного тіла, які він і демонструє. На його сайті опублікована програма тренувань Френка. Далі ми побачимо, що там багато всього змішано. У юності він займався стрибками з жердиною. Потім довгий час закидав тренування і мав не найкращу форму. Коли дізнався про воркаут, калістеніку, то йому сподобались вправи з вагою тіла, і зараз він один з тих, хто проводить тренування для інших атлетів та робить це найбільш різноманітними вправами. Різні вправи, різні підходи до кожного, комбінуючи вправи так, щоб людям цікаво було тренуватися і вони продовжували багато років. Друзі, для бажаючих можна отримати мою авторську міні-книгу про помилки у тренуваннях, харчуванні, починаючи з одинадцятого року, та книгу зі збільшення підтягувань. Це цілий навчальний посібник для різного рівня підготовки. Все це за донат на вільну суму на розвиток каналу. Деталі за посиланням на сайті під відео. А окремо можна придбати і книжки з вивчення силових елементів. Тоді пишіть в особисті. Що ж, давайте розберемось, яка програма тренувань у Френка, і ви теж можете якось перевірити це на собі, якщо осилите. Усі вправи розбиваються на декілька підходів і будуть вказані суми повторень, тобто розділяйте їх як бажаєте. Понеділок. Спершу Медрано робить сто звичайних віджимань від підлоги. Далі тридцять виходів на дві руки, можна з гумою. Потім чотири підходи по десять повторень жиму гантелей на лаві під нахилом. Вагу підбираємо таку, щоб було важко під вказані повтори.
Потім п'ять підходів по двадцять повторень віджимань на брусах, можна з гумою. Далі двісті віджимань від підлоги. Так-так, знову віджимання. Потім п'ятдесят відтискань, коли руки на невеликій опорі для полегшення. І знову тепер відтискання алмазні, п'ятдесят повторень. Наступна вправа п'ятдесят віджимань, коли ноги на опорі. Це все ускладнює. Не знаю, якщо ви ще досі живі, то тепер п'ятнадцять хвилин високоінтенсивного кардіо, біг або скакалка. Потім п'ятнадцять скручувань на прес і п'ятнадцять бічних скручувань. Наостанок п'ятнадцять підйомів ніг до перекладини по три підходи. Не знаю, скільки у вас часу на це піде, але якщо все-таки ви вирішите спробувати цю програму, то будьте готові до крепатури декілька днів поспіль. Оскільки програма дуже об'ємна, я б почав з чогось такого, що більше підходить для вашого рівня підготовки і зменшив загальну суму повторень. Думаєте, що це все і такі тренування щодня? Ні. Френк так тренується лише в понеділок, а далі йде вівторок, і там, повірте, тренування не легше. Ось яке. тридцять виходів силою. Нагадую, що це ми розбиваємо на підходи. Далі сто підтягувань хватом зверху. Потім чотири підходи по десять повторень тяги гантелі у нахилі. Далі чотири підходи по десять повторень пуловеру. І п'ятдесят підтягувань хвату знизу. Потім п'ятдесят підтягувань хватом зверху. Тепер десять виходів силою знову. І п'ятнадцять хвилин високоінтенсивного кардіо на вибір. Це не все. Далі п'ятнадцять скручувань і п'ятнадцять бічних скручувань. Ну а завершуємо п'ятнадцять підйомів ніг по три підходи. Ох, не знаю як вам, але я вже втомився, поки все це перелічував. Це щоденні тренування. Потім йдуть інші дні тижня, повний список я залишу у телеграм-каналі, тож переходьте і пробуйте. До речі, якщо ви ще не бачили мій телеграм-канал і інстаграм, то вас чекає бонусний контент про тренування у телеграм, і там є чат атлетів для спілкування, а в інстаграм більш особисте. Доєднуйтесь за посиланням під відео. І так, з понеділка Медрано тренується аж до суботи, і єдиний вихідний у неділю. Не знаю, як досягти такого тренуючись натурально, тому я вже сумніваюсь, щоб ще й форма така була, та не вигоряти морально. Він дуже багато відео знімає для свого інстаграму, це все, ну, виснажує. Зі слів Френка, це все результат веганської дієти. Тож давайте її розберемо, можливо, тут є якийсь секрет. Френк Медрано вважає, що саме харчування – це вісімдесят відсотків успіху у результатах в спорті, бо від цього залежить і відновлення, і зовнішній вигляд. Перейшовши на рослинну їжу, Френк став енергійнішим, а також набагато витривалішим і став відновлюватись швидше.
Перехід на веганство зайняв декілька місяців. Спочатку він адаптував нові страви і перевіряв, як вони діятимуть на його здоров'я. Він довіряє домашній їжі, яка готується вдома, щоб бути впевненим у її якості. Основа його раціону – це вівсяні пластівці, цільнозерновий хліб, соєві продукти, сир тофу, соєве м'ясо, бобові страви, сочевиця, горох, крупи, коричневий рис, киноа. З жирів оливкове, кокосове, арахісове масла. Молоко миндальне, горіхи теж є в його раціоні. Інше додає зі спортивного харчування, на рослинній основі також. Якщо подивитись на фото страв, які готує Френк, це виглядає ну дуже апетитно. По-перше, ну, якщо ви все-таки вирішите спробувати такий стиль харчування, треба детально все вивчити, декілька місяців прочитати літературу, і це не статті в інтернеті, і обов'язково проконсультуватися з лікарем, здати аналізи та перевірити, чи взагалі підійде вам життя без м'яса. Напишіть, що думаєте про тренування Френка Медрано. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань з вагою тіла або обтяженнями під вашу підготовку. Вдома, на вулиці, у спортзалі, харчування для схуднення, набору ваги, чи допоміг з вправами для покращення підтягувань та відтискань, або вивчення елементів. Відгуки на сайті під відео. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владерович. Атлет спить в кожному з вас.